Екологічна ситуація погіршиться дуже сильно. Тим більше там є холодильні установки, які можуть містити амоніак, наприклад, в великих кількостях. Ну, не можуть, а містять. Тобто їх руйнування теж може спричинити ураження хімічне саме якихось прилеглих територій. Тобто з прилеглих територій, так, я вважаю, що бажано евакуюватися. Ну, але взагалі бажано будь-яким людям, хто живе біля крупних хімічних підприємств, мати при собі протигаз. Тому що ви ж бачите, що зараз йдуть обстріли, і хто знає, куди вони направлять свої ракети. Тобто, якщо буде вражене якесь хімічне підприємство, яке містить цистерни з тим же амоніаком чи хлором, які, якщо вони використовуються, це величезні об'єми, і їх витоки можуть стати дуже серйозною проблемою, тобто смертельно небезпечною проблемою. Не те, що там колись хтось загине, а загинути можуть прямо тут і зразу після аварії.